Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Генсекретар НАТО вперше прокоментував мирний план Трампа і каже, є хороші елементи. Мовляв, 28 пунктів плану Сполучених Штатів Америки допомогли зблизити позиції України та Сполучених Штатів. Але деякі елементи цього плану таки потрібно ретельно продумати. Ну ось, власне, так генеральний секретар НАТО Марк Рютте і прокоментував ось той мирний план, довкола якого зараз тривають переговори. Далі пряма мова.
Звісно, попереду ще багато роботи, але зустріч української і американської команд була дуже успішною, а вона базувалася на цьому плані. Не буду аналізувати кожен його рядок. Та, вочевидь, як основа, він виконав свою мету спонукати дві сторони до справжнього діалогу.
Але генеральний секретар Альянсу відмовився розкривати подробиці переговорів у Женеві. Мовляв, не буде корисним коментувати кожен пункт, доки всі ці пункти все ще обговорюються. Давайте послухаємо.
Звичайно, ці переговори ще не є завершеними. Американці та українці вестимуть їх далі. Але нам усім зрозуміло одне, і тут я б дотримувався бачення американського президента, яка кінцева мета. Кінцевою метою, і це те, над чим Дональд Трамп працює з лютого, має бути суверенна Україна і сильна нація, на яку більше ніколи не намагатиметься напасти Росія. Це те, чого ми всі намагаємося досягти. У плані є хороші елементи, тоді як деякі мають бути справді продуманими і опрацьованими.
Марк Рютте також розповів, що зідзвонювався з президентом США, як і багато хто, щоб переконатися, що переговори в Женеві розпочнуться з найкращої можливої позиції. Але знову ж таки подробиці цієї розмови посадовець не навів. Своєю чергою президент України Володимир Зеленський заявив, що переговори в швейцарській Женеві дозволили досягти прийнятнішого для України варіанту мирного плану. І каже, багато правильного враховано саме в цій рамці, тому пунктів вже не 28, а менше.
Станом на зараз, після Женеви пунктів менше, вже не 28, і багато правильного враховано в цій рамці. Ще є зараз над чим попрацювати всім разом. Дуже непросто. Щоб зробити фінальний документ, і треба зробити все достойно. І ми цінуємо, що більшість світу готова нам допомагати. І американська сторона налаштована конструктивно. Фактично увесь день вчора були зустрічі. Це була непроста, надзвичайно детальна робота. Сьогодні ж увесь день координація з нашими партнерами в Європі.
Говорив сьогодні вже з президентами Фінляндії та Литви, з президентом Євроради, також з прем'єр-міністрами Норвегії та Іспанії. Я дякую всім за чітку та щиру підтримку, за всю інформацію, яка нам допомагає. Україна не одна, і це важливо. Команда наша доповідала сьогодні вже по новому драфту кроків, і це дійсно правильний підхід. Чутливі речі, сенситивні речі я обговорю з президентом Трампом. Україна ніколи не буде перепоною для миру. Це наш принцип.
Також з'явилася інформація, що американська делегація зустрілася в Об'єднаних Арабських Еміратах з представниками Росії, щоб обговорити мирний план. Про це пишуть західні ЗМІ. І додають, що закрита зустріч відбулась напередодні ввечері в Абу-Дабі. А от ще одна зустріч призначена на сьогодні. Про це ось пише Financial Times з посиланням на декілька своїх джерел. Серед американських делегатів міністр армії США, ну а інші імена не повідомляються. А от склад делегації з Російської Федерації не уточнюється. Ну але за інформацією видання, ось Даніель Дріско також повинен зустрітися із керівником головного управління розвідки Міноборони України Кирилом Будановим, якого, нагадаю, Зеленський призначив одним із членів української офіційної делегації з мирних переговорів. Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зауважив, що задля успіху будь-якого плану припинення російсько-української війни потрібна реальна готовність Кремля до переговорів. Цитую: «Спільний мирний план має за мету запустити процес. А щоб це відбулося, Росія має зараз сісти за стіл переговорів. Доки не буде видимої готовності до цього, не буде ані процесу, ані миру», констатував канцлер Німеччини. А от наскільки готові самі росіяни і у Кремлі, бо зважаючи на те, що відбувається зараз на російських телепомийках і на заяви путінських блазнів, які от вчора теж протягом всього дня заявляли, що насправді їх не влаштовують якісь там плани, вже і план Сполучених Штатів Америки їм не такий, щодо плану європейців там так взагалі волання у них постійно відбуваються. І от, власне, московити знову ж таки бризкають жовчу, брязкають зброєю і кажуть, що вони, власне, в принципі, можуть і не приймати зараз ніяких планів, тому що у них є так звані цілі СВО, і вони не збираються від них відмовлятися. Тому теж тут цікаве, хоча риторичне запитання, наскільки готові росіяни, зокрема московити та всі ті путінські блазні, домовлятися зараз із Україною, із нашими партнерами та Сполученими Штатами Америки.